Шановне панство, вітаю! Сьогодні у нас на огляді буде Doogee S100. І для початку хочу сказати, що я не розумів, для чого цей смартфон взагалі зробили, тому що по факту це той же Doogee V30, але з іншим процесором. Проте, коли я буквально на днях дізнався, яка ж буде ціна все-таки на старті продажів 20 березня на AliExpress, я здивувався і я зрозумів, що цей смартфон має місце на ринку захищених смартфонів, адже купити його можна буде за $200. Посилання на AliExpress залишаю в описі, на мій онлайн-магазин, де можна купити в Україні захищені смартфони, також в описі. Тож, що саме ховається за яскравою зовнішністю та невеликою ціною? В принципі, тут все прогнозовано і досить непогано. Тому що для тих, кому не треба 5G інтернет, цей смартфон стане гідним супутником по життю. Так, він не без косяків, але якщо взяти до уваги ціну, вони в своїй більшості нівелюються. Що тут сказати? Тримаєш в руки Doogee S100, а таке враження, наче тримаєш V30, який також нещодавно знімав, але ні, це все-таки інша модель. Це S100 і виробляється вона в такому жовтому кольорі, все інше буде чорне, виробляється також в голубому кольорі і в чорному повністю. Цей смартфон середній, можна сказати, по товщині, 17,9 мм ми маємо, і вага його 370 грамів. Тобто в цілому смартфон середній по габаритах, але враховуючи те, що акумулятор тут не маленький, можна сказати, що смартфон досить компактний. Є в нього і сканер відбитків пальців, вмонтований в кнопку блокування, є датчик пропущених сповіщень на екрані, є також кнопка, яка налаштовується, все тут присутнє. В смартфоні немає роз'єму для навушників, тут є тільки Type-C під заглушкою і поруч мікрофон, зверху, як бачите, немає нічого. І так, в смартфоні реалізований стереозвук, один динамік зверху, другий динамік знаходиться знизу. Щодо якості звучання, трохи згодом ми поговоримо. Фронтальна камера в нас знаходиться всередині каплевидного вирізу. А в цілому хочу сказати, що, як на мене, в цілому дизайн цього смартфону досить вдалий. Щодо заліза і відмінностей від Doogee V30, основна і фактично єдина відмінність – це процесор. Тут встановлений Helio G99, якого, як показала практика, вистачає для більшості задач. Невеликі відмінності процесору Dimensity 900, що встановлений в Doogee V30, від процесору Helio G99, який встановлений в Doogee S100, полягають в невеликих мікрофрізах, а також в трошки довшому запуску додатків. Але це наскільки мінімально і наскільки не критично, що я думаю, брати до уваги не варто це, особливо враховуючи різницю в ціні між цими смартфонами. Тож, що в цього смартфона по залізу? Процесор Helio G99, 12 ГБ оперативної, а також 256 ГБ пам'яті постійної. Акумулятор тут на 10 800 мАг. І давайте зразу про те, як же смартфон швидко у нас розряджається при перегляді відео. Смартфон пропрацював 16 годин на одному заряді, це зі 100% до 20%, що я вважаю просто дуже крутими цифрами, особливо враховуючи те, що тести проводились на ввімкнутій частоті оновлення 120 Гц.
В цьому смартфоні є багато програмних фішок цікавих, є режим підводної зйомки, звичайно ж, і також є можливість розширення оперативної пам'яті за рахунок постійної, але загострювати увагу на цьому ми не будемо. Можна налаштувати кнопку, яка знаходиться з цієї сторони, збоку, можна по одному нажаттю, по подвійному кліку і по довгому натиску. Як бачите, три різні додатки можна сюди запрограмувати. Можна або те, що нам пропонує із стандартного, або якийсь додаток, який ми самі встановили. Ігри показувати в цьому відео я не буду, тому що вже багато дуже оглядів було смартфонів на процесорах Helio G99, і хочу сказати, що ігри тут ідуть нормально, абсолютно грати можна на середніх та високих налаштуваннях, в принципі, в будь-яку гру. В смартфоні є NFC, в смартфоні є бездротова зарядка і працює він на 12-му Android. Графічна оболонка, як на мене, тут прикольно виглядає і досить швидко працює. Коротше кажучи, з технічки особливих претензій до смартфону нема. До речі, важливий для багатьох, як і для мене, пункт щодо звучання смартфону. Так, тут стереозвук знизу та зверху над дисплеєм знаходиться у нас по одному динаміку. Що сказати з приводу звука? Він є, він приємний, тому що стерео, але він недостатньо приємний в цілому, тому що не вистачає басу і забагато високих частот. Якось так. А от щодо дисплею в Doogee S100, хочу сказати, що це та ж сама матриця, що використовується в V30, а також Doogee V-Max. І якщо порівнювати її по яскравості з якимось юліфоном сучасним, то ці матриці відверто програють. Частота оновлення дисплею складає 120 Гц, причому можна поставити як 90, так і стандартні взагалі 60, якщо вам цікаво трошечки зекономити заряд акумулятора, але я, звичайно ж, раджу використовувати завжди 120 Гц. Діагональ складає 6,58 дюймів, Full HD плюс роздільна здатність і, звичайно ж, 120 Гц, як я вже казав. Матриця IPS, вона має непогану передачу кольору, але дійсно максимальної яскравості тут не вистачає, як не вистачає її Doogee V-Max і Doogee V30 також, тому що дисплеї тут абсолютно в трьох смартфонах однакові. Так, дивитися відео, грати, робити якусь роботу на такому дисплеї буде дійсно приємно, тому що, по суті, то матриця тут дуже непогана. І той момент, що стосується яскравості, ви будете відчувати тільки під час використання на дворі, якщо у вас буде дуже яскраво світити сонце, наприклад, або в польових умовах десь використовуєте, то там, можливо, десь прийдеться вам трошки, так знаєте, придивлятися до зображення, і то до якихось маленьких його деталей. А в цілому, в принципі, видно все нормально. За дисплей тут реально можна ставити 8 із 10 балів. Ну і, звичайно ж, камера. Я не скажу, що я сильно здивований тим, як знімає цей смартфон. Хоча в захист цього апарату хочу сказати, що тут хоча б електронна стабілізація є. Наприклад, в Doogee V-Max її взагалі чомусь немає. Камера на 108 мегапікселів, звичайно ж, звучить круто, а що на практиці? На практиці ми маємо електронну стабілізацію в налаштуваннях відео, максимальна запис у нас 2К, роздільна здатність може бути. Є також ширококутна камера, яка в Full HD у нас знімає відео, зараз покажу.
Ось. І якщо говорити про якість відео, то, звичайно, воно таке посереднє. Не можна сказати, що зовсім як в бюджетних смартфонах, але на топовий рівень якості порівнювання з юліфонами, наприклад, воно точно не претендує. 108 мегапікселів. Щоб ви розуміли, фото у вас будуть займати від 25 до 40 мегабайт. Одна фотографія. І, здавалось би, в такий величезний розмір можна записати багато інформації, але чомусь все-таки не вистачає чіткості. Тобто, в цілому, постановка кадру мене влаштовує, але трошки фотографії все-таки з жовтим відтінком віддають. Якщо говорити про запис відео, то там також електронна стабілізація працює, але не ідеально. Звичайно ж, це краще, ніж її взагалі б не було, але маємо, що маємо. А от що стосується чіткості, то при швидких змінах ракурсу у вас буде просто суцільне мило. Ну і, звичайно ж, додаткові режими тут деякі в нас є. Портретний режим, куди ж без нього, створення GIF анімації, QR-код зчитування можна і режим панорами. Як на мене, то режимів тут більш ніж достатньо. Головне, як це все працює. І зараз ми з вами це подивимось.
Тож, Doogee S100. Тож, Doogee S100, до речі, в якого, на відміну від Doogee VMAX, є стабілізація в налаштуваннях. От зараз ми її і перевіримо. Ну, а звук, я думаю, ви вже оцінили. До речі, тут є ж і ширококутна зйомка відео. І також зі стабілізацією. Зараз перевіримо все це. Ой, трохи пересвічує.
Якщо ви до цього моменту додивилися відео, вам респект. Обов'язково підпишіться на канал. Посилання на AliExpress на цю модель в описі, посилання на мій онлайн-магазин також буде в описі. Хочу сказати, що в цілому відчуття від використання даної моделі досить приємні і в першу чергу за рахунок 120 Гц дисплею, звичайно ж. В іншому, смартфон має якісь такі компромісні моменти, але в цілому він за свої гроші дуже непоганий. Свої ж думки ви пишіть в коментарях обов'язково. На зв'язку. Бувайте!